Для того, щоб обчислити значення даного виразу, перепишемо котангенс як косинус, що ділиться на синус, а тангенс навпаки, синус, що ділиться на косинус. І зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник тут синус пі на вісім, що множиться на косинус пі на вісім. Тоді додаткові множники до першого косинус пі на вісім і перемноживши, маємо косинус квадрат пі на вісім, а сюди додатковий синус пі на вісім, тобто мінус синус квадрат пі на вісім. А тоді формули. В чисельнику це формула косинуса подвійного кута. Тобто косинус два, коли помножити на пі на вісім, буде пі на чотири. А в знаменнику у нас майже формула. Не хватає для формули двійки. Тому я двійку сюди домножую і сюди, щоб не змінився дріб. Отже, в чисельнику тоді будемо мати два косинус пі на чотири, а в знаменнику це вже синус подвійного кута, тобто синус пі на чотири. Косинус поділити на синус – це котангенс пі на чотири. Котангенс пі на чотири – одиниця, і тому в результаті будемо мати два. Спростимо даний вираз, розписавши тангенс альфа як синус альфа, що ділиться на косинус альфа, а котангенс альфа навпаки. Зведемо до спільного знаменника. Це синус альфа на косинус альфа. Тоді в чисельнику до першого додатковий синус альфа і будемо мати синус квадрат альфа, до другого дробу додатковий косинус альфа, тому будемо мати косинус квадрат альфа. Е, в чисельнику одиниця, в знаменнику майже формула синуса подвійного кута. Не вистачає тільки множника два. Тому я допишу сюди множник два і сюди множник два, щоб не змінився дріб. Тому в чисельнику я буду мати два, що множиться на один, це два, а в знаменнику це синус двох альфа. Так як альфа у нас п'ятнадцять градусів, то будемо мати два на синус тридцяти градусів. Синус тридцяти – це одна друга, а два поділити на одну другу – це два помножити на обернений дріб на два, тобто в результаті будемо мати чотири.
У нас відома різниця, а потрібно знайти суму квадратів. Тому, напевне, ми отримуємо суму квадратів, якщо піднесемо до квадрату ліву і праву частини. Тоді будемо мати тангенс квадрат альфа. Далі подвійний добуток – це два тангенс альфа на котангенс альфа. Тангенс помножити на котангенс одиниця, тому в результаті будемо мати мінус два і плюс котангенс квадрат альфа. чотири в квадраті – шістнадцять. Далі нам потрібно знайти тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа. Ми перенесемо мінус два вправо, помінявши знак. Буде шістнадцять додати два, тобто вісімнадцять. У нас є синус двох альфа, тобто два синус альфа на косинус альфа, а потрібно знайти різницю синус альфа відняти косинус альфа. Як це можна зробити? Варто запам'ятати цей такий прийом, що коли ми синус альфа мінус косинус альфа підносимо до квадрату, то в результаті будемо мати синус квадрат альфа мінус подвійний добуток і плюс косинус квадрат альфа. Тобто, як ми бачимо, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це одиниця, а тут синус подвійного кута. Оцей синус подвійного кута нам відомий, це нуль цілих дев'яносто шість сотих. Ми підставляємо і будемо мати нуль цілих чотири сотих. Так от це, це різниця в квадраті. А звідси, напевне, можливі два варіанти відповіді. Або синус альфа мінус косинус альфа дорівнює нуль цілих дві десятих, або синус альфа мінус косинус альфа дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Який же знак нам потрібно взяти? Для цього давайте подивимося, що нам сказано, що кут альфа знаходиться в межах від нуля до пі на чотири. Тому давайте розглянемо це на одиничному колі. От якщо ми намалюємо одиничне коло, пі на чотири – це сорок п'ять градусів. Для сорока п'яти градусів синус і косинус однакові. Якщо ж ми візьмемо цей проміжок від нуля до пі на чотири, то ми побачимо, що тут от косинус починається від одиниці і далі зменшується, а синус від нуля збільшується. Тому, звісно, для будь-якого кута в межах від нуля до пі на чотири косинус більший, ніж синус. Раз косинус більший, то ми від меншого віднімаємо більший результат і отримуємо, звісно, від'ємне. Тобто відповідь буде мінус нуль цілих дві десятих. Отже, далі потрібно десять помножити на мінус нуль цілих дві десятих, і це буде мінус два.
Спрощуємо тангенс альфа і котангенс альфа. Замінимо за відомими формулами. Тангенс – це синус альфа на косинус альфа, а тут навпаки. Синус двох альфа поки що залишимо. Отже, в дужках зведемо до спільного знаменника синус альфа на косинус альфа. Тоді в чисельнику буде синус множимо на синус, буде синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Ну, тут уже можна розписати синус подвійного кута, це два синус альфа на косинус альфа. І як ми бачимо, скоротиться синус альфа і косинус альфа. І синус квадрат плюс косинус квадрат – це одиниця, далі ми множимо на два, в результаті отримуємо два.